Вода до водогону подається з річки Південний Буг. Начальниця регіонального офісу водних ресурсів Наталія Жадан говорить, труби занурені на шість метрів, де вода найчистіша. Провідний інженер водонасосної станції Валерій Ухневський розповідає, цю дільницю обслуговують чотири зміни по три фахівці. Встановлене обладнання європейських виробників – фінські мотори, італійські засувки, німецька електроніка.
П'ять агрегатів у нас стоїть по вісімсот кіловат кожен. Ну, от загально чотири тисячі кіловат. Насоси видають по дві тисячі сто кубометрів води за годину. Це максимальна видача води.
На очисних спорудах Миколаївводоканалу вже приймають воду з Південного Бугу, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора підприємства Василь Тельпіс.
Приблизно зараз ми приймаємо води вісімдесят п'ять тисяч кубів на добу, і на город видаємо десь приблизно сімдесят.
Вода, що подається до Миколаївського водопроводу, ще не є питною, каже фахівець.
Вона не відповідає по двом показникам. Тобто практично, ну, будемо так казати, почти вона питна, але ще маємо трохи її опрацювати, треба додати реагенти.
За словами Василя Тельпіса, питна вода має з'явитися у кранах миколаївців у березні дві тисячі двадцять шостого року. Це підтвердив голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Сергій Сухомлин.
Кінець березня, березня це вже буде фактично питна вода. Але ми розуміємо, що для того, щоб ця вода дійшла е, до споживача і він міг е, спокійно її використовувати, пити з-під крана воду, потрібно ще дуже багато роботи, роботи зробити, зробити безпосередньо місту, самому водоканалу. Я дуже добре знаю, там багато водоканалів в Україні, замість труб по деяким ну, фактично ділянкам це напрямок в землі. Да? І зрозуміло, що коли чиста вода йде по цим трубам, вона точно не покращується.
Остаточно доочистку води має забезпечити система, яку зараз будують фахівці групи компанії «Автострада».
В Україні аналогів таких об'єктів поки що немає. Застосована та технологія, яка є новою, з застосуванням динодисків, динофільтрів, комплексного підходу до реалізації для того, щоб на виході отримати дійсно якісну питну воду.
Щодо вартості нової питної води для миколаївців, начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім каже, домагатиметься, щоб споживачі платили якнайменше.
І є реформа водоканалу, де вводиться наглядова рада з міжнародними партнерами та антикорупційними представниками, які будуть в реальності враховувати і розраховувати вартість води для миколаївців. І я бачу першочергово ресурси, резерви для зниження ціни – це неефективне Менеджмент – це не в образу людям, які тут працюють. Це система комунальних підприємств стара, яка закладає ці показники в розрахунки. Ми будемо з цим працювати і організовувати далі, вибачте, міський водоканал.
Хочу додати, що Миколаєву тут просто повезло. В чому, в якому плані? Велика кількість водоканалів в Україні, вони проходять модернізацію за рахунок кредитів. І кошти по кредитам, відсотки по цим кредитам, вони фактично в тарифі. І це достатньо сильно, до двадцяти відсотків впливає на вартість тарифу. Тут абсолютно повністю підтримала держава цей проєкт, тому тут не буде кредитного навантаження.
Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.